Цей мій влог буде просто зашкалювати зв'язністю і юмором.
Бездана.
Сказала Дана.
Слышь, Колян, отсыпь семян. Да не вопрос, держи, братан.
Коротше, сьогодні концерт формата, і е, поки там формат репетируємо, ми вирішили піти поїсти, то ну, зараз ми, коротше, заказали всякі там хот-доги. Тьотя робить. Вона там нам робить ці всякі штуки, зараз наїмося, блядь, тараканів.
Наїмося. Будем довольні. А, а знаєш, кого мені нравиться блог, влог дивитися? Насті і Кам'янський.
Я не дивлюсь Настю Каменських.
Не, ти що гониш, нормально.
Хто не дивиться Настю Каменських, ставить лайк вверх.
<laughs> Лайк. Підписуйтесь.
Та ну нахуй, та ти гониш, блядь. Ну все, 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 ну все, дивись. Ми вже переділись.
Чорну, ні, Дан, ти чорну.
Як, як то говориться, не до женихи.
Знов
І так смотрим, як Рома красиво вдів штани.
Я, я йду, я йду, Даш, може йду. Але ще туди ж вона вже втомилася.
Ова! Шикарний тип, правда? Так.
Йди візьми в черняка якусь піджак.
Кому вот интересно, Дана передівається. Я, на... Я навіть не знімаю. От і виступили ми на концерті формата. Завтра всі їдемо в Одесу.
О, починається.
Що я знімаю? Що я ще можу робити?
Що за ноутбук?
Сам ти ноутбук. Ну, коротше, тут вот люди акцію устроили, типа, безплатні обнімашки, і е, сейчас я хочу обняти вот таку гарну дівчинку. Обнімеш? О! Ще й ти. І все, і наш настрій на день піднявся. Ну все, при...
Сам удома, блядь, колядники.
все, приїхали ми в Хмельницький. Е...
Ребята опаздують, а нам вообще нормально. Коротше, ці придурки забули горівку, так що я йду її вести.
А?
Макс, нанеси!
Та ні, остав, остав, я ж забираю.
А я вже хотів нести. Хай всі бачать, що це Кам'янецькі приїхали. <laughs> Кам'янецька мафія, бля. Дивіться, яка гарна ялинка. Нова радість стала.
Зніми цього баули, бля.
Яка... Я вже зняв. Яка не бувала.
Справи.
Не удивляйтеся, це група в артек їде. Став. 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 Всі. Всі йдіть в туалет.
Ми йдемо в артек на Одесу.
Ребят, поки все смішно. А де ти взяв таку камеру?
Купив. В Польщі.
Серйозно?
триста баксів.
Дорога?
В Польщі, да. триста доларів.
О, бля, це деньги.
Почти. Дивись, бачу.
Ти пишеш зараз чи ні?
А, ні, не пишу. Виключив. Дивись, от типа, ні, ну я просто ж ти дивись сюди, от типа, воно наскільки зближує, типа, от чим ближче до лиця, тим, короче, от.
Я поняв.
Ну, норм...
На кротика похожий.
Ти бачиш?
Коли почати писати? Тут?
А, а ти хочеш начати писати?
Почав?
Да.
Не, серйозно.
Да. Привіт.
Ребят, е, зараз не де інде, а в Авратині. Цей мегаполіс сьогодні приймає немало небагато. Дві команди ка ве ен. Раз, оп! Одна команда, дві. Боже, яка гарна жіночка. Раз, Колян, Давід, Вован. Вован.
Макс!
Раз, Валік. Валік всі співає. Раз, Інна. Вірша давай, бігом. І не просто так.
Вірш, вірша.
Ми йдемо сьогодні. Між люди. Е, добрий вечір. Пані Аночки сьогодні чекають автобуса. Ви на який автобус? Поїзд. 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 Який?
На Одесу.
На Одесу. І ми теж на Одесу.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як ви поживаєте?
Ну, я розумію, не розумію.
Вот вони. Слава Україні! Оце да. Все, вам гарної дороги. На все добре вам. Все, дякую, вам на все добре. От, і вам слава. Ха.
Ми отак зробимо, а потім виріжемо, да?
Давай.
Дивіться. А ну, от кра- гарненько отак.
І. Ой!
Все, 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 сфоткались. Психанув, купив хот-дог на вокзалі. Е, нормальний хот-дог.
Бля, я би з'їв, але я трохи стримаюся, якщо чесно. Attention, attention.
Остап шукає невесту. Гарна невеста із сорока підписчиків.
А, кстати.
Та закрий рот. Гарна невеста сорока підписчиків, пише Остапу. Ссылка в описании.
Дядько!
Дивись. Колись коріш у мене був.
Тільки не бий.
Умер недавно.
<laughs> Я понял.
Від побою.
Нова радість стала. Андрюха, яка не бувала. Інтелектуальній еліті Вова Черняк заборонив співати коляди. <laughs> Вже скоро прибуває наш поїзд, ми вже всі е, рушили в сторону перона. Зараз прибуває наш поїзд, і ми дивимося на нього. Ми вже викупили, коротше, де наш е, вагон, і ми вже дружно-дружно всі так до нього петляємо.
Who let the dog out?
Одесса, мама! Студентський. Є, білет, є. Дана, ти є?
Є.
Ви готові, діти?
Всегда готові.
Оп! Зарулили ми в теплий е, поїзд. Тут люди сплять всі. Ми типа шумимо дуже сильно. Ну все, десь ми вже доїжджаємо приблизно до Одеси.
Просто ні, просто Дана.
Зараз будемо виходити.
Поїзд на першу чи на другу колію, в тебе на третю.
Всі приїхали в Одесу.
Поїзди має.
Е, ви, вигрузились.
Ти дивись, вийшов.
У нас взагалі сьогодні попався якийсь такий проводник нагнітаючий.
І собі до, до які?
Гамно. Шостий, шостий вагон поїзда Львів Одеса вообще гамно, блядь.
Ноль, номер.
Проводник тоже гамно.
Прибыла в Одессу банда из Амура.
Одесса, Київ. Таксі Одесса.
Кола, я маю попасти у влог, я в кожному влозі почти є.
Все, в цьому, блядь, не будеш. Плати, сука, за рекламу. Короче, їдемо в якусь непонятну місцину. Ніхто не знає, куди. Ми сіли на якийсь непонятний трамвай і всі кипішують. В Одесі дуже велика кількість снігу. Возможно, ми навіть потім зліпимо великого сніговика і поіграємо в сніжки. Зараз йдемо поселятися в нашу квартиру. По нашій задумці зекономити. У нас має бути п'ять пацанів, так що дівчатки і ще якийсь один пацан постоїть на вулиці, а всі решта підуть заселятися. Подивіться, який сніжний сугроб, тупо засипав машину і... Тобто ви собі маєте понімати масштаби снігів в Одесі.
Пройшли ми е, дуже велику кількість. Блядь, зарядіть акумулятор. Пройшли ми дуже велику кількість часу, а Давід таки вертається і каже: ми не туди пішли, вертаємося. І ми... Типи будуть дивитися он свої телешоу і коментувати їх. Я буду монтувати свій влог в Гуглі. Хто не смішне. Хто не знав, то влоги, всі влоги, всі влогери монтують в Гуглі. А прийшов на кухню, зараз буду допомагати Дані. Да. Да, от Дана готовить їсти, я їй буду допомагати. Буду сидіти і морально підтримувати. Дана, вперед!
Я готова. І цей. І, е...
Чекай, газ горить. Умнічка, давай, ріж сир, молодець. Вперед!
Блін, в мене не вийде, я боюсь.
Україна з тобою. Кам'янець, підтримуємо Дану.